Друзі, вітаю! Польські протестувальники явно перейшли межу, явно порушують всі можливі, не знаю, правила моралі, військові правила. Я б навіть сказав, навіть правила самозбереження, тому що те, що вони роблять, явно неприпустимо. Навіть не тільки в час війни, а в цілому. Підпишіться на YouTube канал, у нас двісті вісімдесят дві тисячі прекрасних українців. Ми ростемо до трьохсот тисяч, разом витискаємо російських агентів та російські наративи і правдиво, чесно розповідаємо політичну аналітику. Також підпишіться на WhatsApp та Viber, швидкі текстові повідомлення, які я для вас скидаю протягом дня, щоб ви відслідковували всі новини. Тому підпишіться на YouTube, Viber, WhatsApp, і ми з вами починаємо. Це вам Польща, а не Брюссель. Я не підтримую українців, кричать на кордоні польські протестувальники. Ну, одне діло б кричали б, їх там назганяли толстолобів купу, цілу зграю, і вони почали висипати українське зерно. Якщо раніше вони намагалися зсипати з фур, то зараз висипають з українських вантажних потягів збіжжя. І сьогодні планують перекрити всі пункти пропуску між Україною та Польщею. Тобто вони хочуть перекрити, єдине, тут я вам вже говорив, це трошки смішно виглядає, вони хочуть перекрити автотранспорт, перекрити залізнодорожний транспорт, пункти логістичні, де змінюється, власне, склад, де склад потягів, власне, де міняються самі колеса. От, і, власне, вони хочуть все це перекрити, але ще й хочуть перекрити морські шляхи. От <laughs> одне питання, яким чином вони хочуть перекрити українські морські шляхи, якщо доступу до Чорного моря Польща не має. Є там плітки, що деякі українські олігархи вийшли на морські, на морські порти Польщі і купили там перевалочні бази. Навіть я чув інформацію від дипломатів та брюссельських політиків, що там навіть крім олігархів є навіть деякі наші чиновники і політики. Я не буду зараз називати прізвища, точно не в війну, після війни я всіх їх вам назву, але зараз це дуже непристойна історія. Ну і начебто це стало основою конфлікту між Україною та Польщею. От, але поляки явно переходять межу, бо висипати збіжжя – це явно те, що потім буде покарано. Я зараз не про помсту українців, я зараз не про якісь протистояння. У нас є проти кого протистояти, що ми робимо зі зброєю в руках. А ось ці історії, типу, давайте нападемо на мирний потяг і висипемо збіжжя, виглядає, виглядає просто як клініка психіатричної лікарні. Розумієте, це діагноз. Коли люди на порозі можливої третьої світової війни просто сходять з розуму, висипаючи українське збіжжя. Ми не проти політичних конфліктів, ми не проти якихось там легких сусідських, добросусідських протистоянь. Але висипати хліб на землю, ось це точно що не пробачається. Ну, але я розумію, чому Дуда це закручував, чому це терпить Дональд Туск, незрозуміло. Туск повинен приїхати двадцять четвертого в Україну разом з Макроном, з іншими лідерами. Будуть виступати вони якраз таки і спілкуватись з українськими політиками. Ось це перше питання, яке ми повинні задати. Коли кричать, що це вам Польща, а не Брюссель, ну це виглядає е, трошки по-орбанівськи. Ось така тупоголова, примітивна, ультрарадикальна політика вигідна тільки одним е, людям в Москві. Це вигідно Путіну. Ультрарадикали проти об'єднавчих союзів, таких як НАТО та Є С, це вигідні Путіну е, троянські коні. Розумієте, ось це вигідна путінська історія. Праворадикали майбутніх років, вони надзвичайно корисні виключно Путіну. Ось зараз в Нідерландах цей праворадикал має прийти до влади і вже виступає проти українських мігрантів. А що ти виступаєш проти? Ти для них щось зробив? Ти для них щось зробив, що ти виступаєш проти? Те, що Рютте вибудовував роками, цей е, політичний падаван Путіна хоче перекреслити. Окей, чому поляки виступають проти Є С, проти Брюсселя, а чому ви не виступаєте проти НАТО? Страшно. Того, що страшно. Заробити якусь лишню гривню вони не проти. А от коли, наприклад, ці протестувальники могли б створити польський батальйон і йти воювати з Росією, знову страшно. Розумієте, це бравада з дерев'яними шаблями – це одне. Реальна боротьба проти Путіна зовсім інше. На реальну боротьбу вони бояться. Вони хочуть, щоб приїхав, значить, Вашингтон і їх захистив. Друзі, якщо вам е, це не Брюссель, да, Україні, це Польща, то зрозумійте ще одне. До вас ближче Москва, чим Вашингтон. І то, що ви зараз робите, ви просто призведете до того, що Вашингтон в цю частину світу може не прийти і не допомогти. І замість того, щоб слідувати Данію, Естонію, Литву, які віддають всю зброю, ви просто набиваєте свої кишені. Так, в Польщі з'явилась пропозиція, що давайте залишки українського зерна, ріпаку та кукурузи двадцять мільйонів тонн продати в Африку, бо вони зберігаються в Польщі на складах. У мене просте питання. А що ж ви на склади собі її то клали? Ми ж першочергово говорили про продажу в Африку. Значить, ви хотіли заробити? Значить, ви хотіли спекулювати, перепродувати? Ціни пішли не в ту сторону. Вибори зіграли не в ту сторону. Все, прибуток неможливий, все Україна не вези. Так виходить? Розумієте, це називається хитрозадість.
Але в час війни це просто дурна примітивна політика. Я скажу так, що є зона відповідальності українських корупціонерів та зернотрейдерів, деяких, які купляли ось ці перевалки, купляли вагони, які купляли свої фури, на морі купляли перевалку, на річках польських хотіли заробити. Вони теж частина цього конфлікту відповідають не менше, ніж оці налаштовані праворадикали. Але це не всі українські фермери. Це точно не всі українські е, винні, українці винні в тому, що зараз чудить Польща. Ці імена треба буде назвати. Але польська сторона – це теж не весь польський народ. Це окремо взята групка політичних інтриганів, корупційно вмотивованих з Москви, корупційно вмотивованих на перепродажі та спекуляції українським збіжжям. Рішення просте. Україна через Польщу зараз, вчора заявив український міністр, вивозить п'ять відсотків. Друзі, давайте ці п'ять вивеземо через іншу країну. Не треба робити причину конфлікту. Давайте просто виведемо ці п'ять відсотків. Якщо міністр не бреше і це дійсно п'ять, я думаю, що п'ять ми знайдемо, як провести. п'ять відсотків ми зможемо вивести. Але не треба ці конфлікти, бо вони вчора стоять, блокують всі, е, вони блокують всі українські фури, які везуть зброю. Вони вчора було відео, де стоїть заблокована зброя, не проїжджає. А це проблема. На сьогодні план поляків такий – заблокувати всі пункти перетину. Ну, найцікавіше, що море, де вони там море бачили між Україною, найбільша водойма між Україною і Польщею – це Шацькі озера, але вони навіть там хочуть заблокувати. Ну, Зеленський заявив, що це все політика, що це не стільки про збіжжя, скільки про політику. Досить говорити. Давайте зустрічатись, вирішувати і йти вперед. У нас єдиний спільний ворог – Москва. Хочете комусь сверблять руки – фронт. Показуйте там свою браваду. Не треба робити це тут. Це політиканам з обох сторін. Давайте допомагати українським збройним силам перемагати Москву. Далі будемо сваритися. Вступимо в Є С, ми ще й з вами будемо в Брюсселі сваритися. Але давайте в рамках Є С. Давайте це робити, захистившись від Москви. Якщо Секерський вчора сказав на безпековій конференції, якщо Україна програє, то їм буде тяжко оборонятися. Дурак! Що значить тяжко оборонятися? Да ви впадете за тиждень. Ви впадете, вам не буде тяжко оборонятися. Ви просто не зможете це робити. Без нас ви впадете. І те, що вчора кричали, що ми не вдячні, ви не вдячні, пан Секерський. Тому що ми захищаємо сьогодні вас та вашу свободу. І ми допомагаємо встояти вашій державі. Мали прийти б і подякувати, цілувати руки українським солдатам, а не робити ось ці провокації. Вам не буде тяжко, воно впаде все швидко.
Розумієте, дякуючи нам, НАТО переписало вашу оборонну стратегію, тому що до цього окупація мала бути по Віслу. Дякуючи нам, вона сьогодні на кордоні, там, де ви висипаєте українське зерно. Просто дивіться, що потім з підлоги його не довелося їсти. Розумієте, тому що ця агресивна снобійська панська політика веде до втрат обох сторін. Ви на цьому не наживетесь і багатші не станете. Але весь світ бачить, що ви не можете бути лідером ні в Є С, ні в регіоні, тому що ведете тупу поміщицьку політику, висипаючи зерно. Лідери так не роблять. І якщо ви хотіли створювати образ великої Польщі, сильної, то висипаючи збіжжя на, на підлогу, ви так не збудуєте. Ви просто демонструєте, що ваш політикум примітивний. Люди гарні. Так само, як і в Парижі, більшість поляків підтримує допомогу Україні. Так само, як і більшість німців, як більшість голландців, британців і інших прекрасних націй Європейського Союзу. А політикум примітивні радикали, корупційно вмотивовані від Москви і продажі зерна. Ось що я вам хотів сказати. Друзі, це все. Подивимося. Сьогодні повинна бути блокада. Ми ще трошки довше поговоримо. Я вам ближче до вечора завжди пишу в останні дні довге відео. Там якраз подивитися. Я думаю, якщо будуть ще події, я там розкладу більше. От, але в будь-якому випадку це вся інформація, ось така політична позиція, ось такі інсайди. Підпишіться на канал, напишіть, як вам позиція загалом польської влади в цьому конфлікті. Перше, друге, чи зможе Дональд Туск, який приїде з Зеленським, домовити, щоб цього всього бутафорного скандалу не було, і українське збіжжя могло їхати в Європу, Африку, Америку, куди хоче, тому що його ждуть на всіх континентах. Україна – житниця світу, і не треба якимсь перевалочним пунктам заважати Україні годувати світ. Напишіть, будь ласка, в коментарях своє відношення, підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи, чесно відповідаємо полякам і всім іншим, які вирішили нажитись на Україні в час війни. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.